Окупанти завдали ракетного удару по Краматорську, загинули двоє людей. Жителі Бахмута отримали гуманітарну допомогу від волонтерів із Польщі та Чехії. Російські військові обстріляли Херсон, снаряд влучив у житловий будинок. Окупанти нанесли ракетний удар по Краматорську. Снаряд влучив у дорогу на вулиці Олекси Тихого, у результаті чого зайнялась автівка, у якій перебувало двоє людей. Вони загинули на місці. Воронку від снаряду лагодять комунальники.
По прибуттю було встановлено, що спостерігається горіння легкового автомобіля на відкритій території. О двадцять другій чотирнадцять пожежу легкового автомобіля ліквідовано. Також внаслідок обстрілу зруйновано зупинку громадського транспорту і пошкоджено повітряну лінію електропередач.
Частково пошкоджено в місті дві багатоповерхівки, два заклади освіти, відділення міськгазу, відділення пошти, автомийка та гуртожиток, повідомляє начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Армія Р Ф протягом доби нанесла двадцять один удар по Донеччині. Під обстрілом перебувало одинадцять населених пунктів. На околицях Бахмута українські бійці захопили опорний пункт російських солдат. Йдуть бої за Новоселівське на Луганщині. Село зруйноване та пусте. Останню місцеву мешканку днями вбив російський снайпер, повідомив Сергій Гайдай.
Такі населені пункти, де точаться бої е, ще, як Новоселівське, то е, російські окупаційні війська навмисно знищують кожний будинок для того, щоб наші захисники просто не могли там знаходитись. А те, що там ще були й цивільні, ну то в принципі росіян це не дуже цікаво.
Також російська армія обстрілює Невське. Там досі більше сотні жителів. Вчора в селі загинули двоє людей.
Що стосується населених пунктів, де є люди, от як Новоселівське, то там сто сорок шість людей цивільних знаходяться, і чудово це знають окупанти, але все одно його обстрілюють, і, на жаль, є трагічні випадки. Декілька годин тому якраз внаслідок такого ворожого обстрілу два місцевих жителя поранені і два загинули.
На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах двадцяти двох населених пунктів. Серед них Стельмахівка, Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині.
Біля волонтерського штабу у Бахмуті розвантажують автівку з гуманітарною допомогою із-за кордону. Щомісяця волонтер Франтішек із Чехії їздить на тиждень в Україну, щоб привезти продукти, медикаменти та теплі речі у прифронтові міста.
Когда война начала, мы начали помогать с кордона возить переселенцев.
У меня в хате живе зараз дев'ять людей з Харкова, которые переселили к нам в Чехию. Начали потом через кордон ездить, но тут надо допомагати. Смотрите, тут так просто мы помогаем, как можем.
Петр – волонтер із Польщі. Разом із родиною він приїхав до Бахмута, щоб доправити вантажі для містян та військових.
My, Fond Humanos z Warszawy, z Polski, przyjeżdżają тут z początku wojny. Ja w Ukrainie, w Charkowie сорок п'ятий raz od początku wojny. Привозим гуманитарку, привозим все, что нужно, то, что тут необходимо, теплую одежду, печки, газовые баллончики, лампы нафтовые.
Допомагає Петру його дружина Катерина.
Я работаю больше в Польше, занимаюсь беженцами, детьми и э, женщинами, которые убежали. Всех наших э, людей, которыми мы занимались, это сто человек в Варшаве, но еще есть двадцать квартир в Łodzi и в разных местах всей Польши.
Син Петра та Катерини Франек приїхав до України втретє.
It's just
Я просто шокований, що можна допомогти людям простими речами – ліхтарики, лампи. Те, що тут відбувається, це жах. Незрозуміло, як можна так поступати із мирними людьми. Іноземні волонтери також привезли допомогу військовим, які боронять Бахмут.
Спасибо большое вот ребятам, которые эту помощь нам доставляют, особенно от всех военных, потому что они возят очень необходимые вещи для военных. Это аптечки, это боевая медицина, это на госпиталя, на больницах.
Ми дуже вдячні, що ви тримаєте так, як ви тримаєте, як я вже сказав. І що просто не убіжали всі, і що всі працюють тут, просто тримають. Низький поклон вам всім і подяка всім за, за, за команду роботу.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас. У міському парку поліцейські заклали схованку з набоями. Лабрадору Кірі кінолог дає команду його шукати.
Кіра.
Натрапивши на схованку, собака сідає біля можливого місця схованки, не лає, різких рухів не робить.
Ми під сумочок поклали набої, замінники набоїв від автомату Калашникова калібру п'ять сорок п'ять. Собака, як ви бачили, позначила пасивно посадкою та завмиранням. Бувають такі моменти, що зброя або вибухівка е, працює на звуки. Тому собакам заборонено взагалі рити, кусати або до чогось торкатися, або подавати якісь звуки.
Шукають вибухонебезпечні предмети службові собаки у формі гри. Вони думають, що полюють на свої іграшки.
В процесі тренування ми вивчали всі різні запахи, вибухівки, зброї. І це для неї було підкріплення ігрою, м'ячиком. Тому вона зрозуміла, що даний запах – це і є гра. А вона не Вона не розуміє, що, що конкретно вона шукає.
Несе службу в поліції Кіра п'ять років. Сьогодні їй виповнилось шість. За час повномасштабного вторгнення на звільнених територіях знайшла близько десятка тисяч вибухонебезпечних предметів. Зазвичай після вдалих тренувань та операцій в нагороду Кіру пригощають яблуками.
От можна, но нельзя, да?
Їх собака любить більш за все.
Так і для неї. Вона йде, бачить яблучко, да? Вона знає, що, не, що їй не можна, вона на нього буде йти дивитися, ну нельзя. Тоді ми беремо це яблучко, вона позаймалася і просто тоді даємо, вона дивиться, о, те, що я захотіла, те я й з'їла.
А так шукає зброю та вибухівку у звільненому Святогірську сестра Кіри Айра. Їй чотири з половиною роки. Цьогоріч отримала нагороду – кращий поліцейський собака України з пошуку зброї та вибухових речовин.
Зараз в нас багато було праці в місті Лиман, Святогірськ, тобто на деокупованих територіях, тому тренувалися безпосередньо в зоні, в зоні проведення бойових дій.
Це м'ячик – улюблена іграшка Айри. З ним грає щоразу, як знаходить зброю. Обидві сестри народились в кінологічному центрі в Маріуполі. Там весь час і працювали. Їх вивезли до Покровська за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення армії ер еф на територію України. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.
Зранку херсонка Ганна Щербатова займалась хатніми справами. Коли ставила на плиту молоко, у вікні побачила яскраве світло. Потім почула вибух. Що сталося, одразу не зрозуміла, але на її очах у будинку навпроти вилетів балкон та вікна.
Вся квартира вылетела, короче говоря, балкон вылетел и, и стена вылетела. И все окна вылетели, вот как фейерверк из стекло, из стекол. Вот мы сейчас убираем это все. Ну сколько это, час назад или полтора часа назад? Вот за сколько мы тут ребята успели вот убрать? В подъезде.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, під час обстрілу, який стався сьогодні о десятій тридцять, отримав поранення чоловік. Зараз йому надається медична допомога. Російський снаряд розірвався у дворі п'ятиповерхівки. Там утворилася вирва. Пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук говорить, що росіяни наносять комбіновані удари по місту, застосовуючи як ствольну артилерію, так і ракети. Військової доцільності у подібних обстрілах не вбачається, говорить Дмитро Плетенчук. Єдине, що хочуть уразити росіяни, це інфраструктура, яка може впливати на рівень життя в місті.
Побачити зміст в цьому досить важко, тому що єдині, хто страждає під час цих обстрілів, це місцеве населення, цивільне населення міста Херсона.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу росіяни обстріляли Херсонщину сорок шість разів.
Херсон обстріляли чотирнадцять разів, вкотре атакували житлові квартали, ворожі снаряди потрапили в об'єкти критичної інфраструктури, приватні та багатоквартирні будинки. Минулої доби через російські обстріли загинули двоє людей, ще двоє жителів отримали поранення різної ступеню тяжкості.
Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Марина Томницька долучилась до створення вишитої карти Херсонщини. Вона співробітниця Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства. Разом з іншими колегами карту вишивали в Одесі, куди евакуювали їх заклад. Жінка показує фрагмент, над яким вона працювала.
Вільний від роботи час по вечорам кожна майстриня собі брала вишивку і вишивали, оскільки в окремо виділеній кімнаті було просто нереально це зробити. Бо вимикали світло, інколи при свічках, інколи при денному світлі вишивали.
Вишита карта Херсонської області – фрагмент майбутньої вишитої карти України. Зразки орнаментів, притаманних регіону, надала Рада молодих учених, які організували проєкт «Наукою вишиваємо Україну», розказала співробітниця інституту та одна з вишивальниць Олена Полагенько.
Півник означає оберіг української хати, української домівки і взагалі України. А квіти шипшини – це теж такий оберіг української родини. Здавна ця квітка була майже священна для нашого регіону, її використовували дуже щільно наші пращури.
Карту Херсонщини вишивали десять людей. Основну роботу виконували троє вишивальниць близько двох місяців.
Це Марина Тамницька, Олена Палагенька і Тетяна Марченка. Кожний регіон, кожна область вишиває свою територію. І потім, коли вже всі будуть області готові, вони будуть зшиватися. І проєкт так і називається «Вшиваємо Україну наукою», тому що наукові установи долучились до цього проєкту, і коли буде кожен регіон готов, вони будуть зшиватися, і буде карта України зшита розміром три з половиною метра на п'ять метрів.
Готову вишиту карту України презентують у Верховній Раді України, сказала Раїса Вожигова. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Встигає навчатися сам та викладати іншим. вісімнадцятирічний херсонець Назарій Данилюк працює репетитором з математики для школярів та паралельно навчається на другому курсі Херсонської морської академії на суднового електромеханіка. Батьки хлопця, пенсіонери, залишаються в Херсоні.
Я розумів, що саме ну, вісімнадцять років – це реально час почати е, Почати брати відповідальність за себе і за своє життя, і відповідальність, мабуть, також за свою родину.
п'ятнадцятого квітня хлопець виїхав з тимчасово окупованого на той час Херсона. Перше оголошення про послуги репетитора хлопець дав у травні у Фейсбуці.
Більшість підтримувала, і багато людей писало, і вже почали з'являтися перші клієнти, і я зрозумів, що, в принципі, ну, це дуже кльова справа, і попит дуже великий.
За перший місяць репетиторства хлопець набрав сорок учнів, зараз їх стало менше через проблеми з електроенергією та зв'язком, адже більша частина дітей займалася онлайн, розповідає Назарій. Наймолодшому учню сім років, найстаршому сімнадцять.
То мені писали самі батьки, що нам треба якийсь приклад для дітей, бо діти, вони не хочуть, не хочуть брати приклад з якихось, ну, вже таких літніх людей, ну, їм не цікаво, але коли вони бачать когось, хто майже такого ж віку, як вони, вони до цього тягнуться.
За останні півроку Назарій встиг пожити у Львові, з'їздити на змагання зі спортивного орієнтування в Португалії. Зараз в Одесі увесь цей час хлопець живе і самостійно забезпечує себе.
На життя і на житло зараз моїх доходів вистачає, але так, щоб допомагати батькам, то, ну, зараз я не можу, і вони, в принципі, зараз кажуть, що хай це лишається в тебе. У мене а, зараз, то, мабуть, на тиждень до п'ятнадцяти занять усього по годині.
Два тижні тому Назарій вперше за вісім місяців зустрівся зі своїми батьками.
Зараз моє відношення до батьків, якщо до війни я, мабуть, їх не слухався, там щось робив спеціально не так, як вони кажуть, то зараз я дзвоню їм за порадою. Вони сказали, що я дуже подорослішав, що вони мною пишаються.
Найбільша мрія, щоб закінчилася війна, щоб всі були живі та здорові, говорить юнак. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.